Климент Олександрійський, Стромати, розділ, книга 2, розділ 18. Закон Мойсея, джерело всіх етичних духовних вчень. Очевидно, що й всі інші чесноти, заповідані в книгах Мойсея, заслужили для еллінів джерелом їхніх етичних вчень. Я маю на увазі все, що вони говорять про мужність, поміркованість, розважливість, справедливість, покору та терпіння, чесність, стриманість і благочестя, яке перевершує собою всі чесноти. Зрозуміло, що саме благочестя наповнює нас зворушенням перед верховною і початковою причиною змушування поклонятися їй. Той самий закон Мойсея вселяє нам уявлення про справедливість і вчить розсудливості, заповідаючи уникати служіння бездушним, безглуздим ідолам. Саме на підставі цього джерела ми вчимося порівнянню. Жертва нечестивих мерзота перед Господом, молитва ж праведника приємна йому, бо праведність приємна Господу, ніж жертва. Подібно читаємо Ісаї, що мені безліч жертв ваших, говорить Господь. І весь наступний пасаж: розірвіть всі кайдани неправди, жертва Богові приємна, серце чисте, яке знайшло Творця, обманливі ваги мерзота перед Господом, і праведна вага приємна йому. Тому Піфагор попереджає через спутне переступай єретичне вчення, вчать неправедної праведності, язик злих загине і уста невинних витушить премудрість, хоча перші мудрих і розважливих називають жалюгідним. Однак можна безперечно перелічувати свідчення про ці чесноти, оскільки весь текст Писання є безперервно їх вихвалянням. Під мужністю розуміється тереза, оцінка того, що небезпечне, безпечним або байдуже, і лежить між ними. Розсудливість вже полягає в тому, щоб розумно уникати сумнівних положень. Далі мужність проявляється в терпінні або постійному стримуванні себе, що є знанням того, які речі треба переносити, а які ні. Сюди належить великодушність, завдяки якій людина підноситься над подіями. З розважливості пов'язана розсудливість, яка чинить за порадами розуму і близька до самоконтролю. Визначення що нагадується термін стоїків. Засобом для убезпечення свого життя і здобуття спокою є дотримання заповіді, вічно безпечна пристань. Без мужності не можна бути терплячим, без розважливості людина немислимо поміркованою. Чесноти супроводжують одна одне, і той, хто володіє ними, в повній мірі близький до спасіння, яке зберігає нам ті блага, які ми вже володіємо. Із нашого аналізу всіх чеснот, якщо, звичайно, ми досить ґрунтовно розуміли їх зміст, випливає, що істинний гносик, володіючи однією з цих чеснот, причасним до інших в силу і взаємозв'язку. Стриманість – це душевний стан, який ніколи не переступає межі здорового глузду. Стриманий є той, хто контролює прагнення, противні здоровому розуму, або володіє собою настільки, що бажає тільки праведного і чесного.
Це приборкання бажань немислимо без мужності, тому що вірність заповідям породжує розважливість, яка кориться Богу, який має в своєму розпорядженні, і праведність, яка копіює божественний порядок. Як тільки ця праведність зміцнила нас у стриманості, ми очищені, схиляємося до благочестя і життя за волею Божою, уподібнюючись Богу, наскільки до нього можна здатна наша смертна природа. Саме це означає визначення стати справедливим і благочестивим відповідно до розсудливості. Бог не має ні потреб, ні пристрасті, отже він не є поміркованим у власному розумінні цього слова, бо він не впадає ні в які спокуси, які він повинен був би подолати. Наша ж природа, схвильована пристрастями, потребує стриманості. Саме через цю стриманість, навчившись задовольнятися малим, вона намагається своєю схильністю піднятися до природи божественної, бо людина доброчесно задовольняється малим. Він перебуває на грані, яка відділяє природу безсмертну від смертної. Потреба людини походить від фізичного тіла, народжені разом з ними, проте стриманість є допомогою розуму, вчить його зводити ці потреби до мінімуму. Припис закону, що забороняє чоловіку одягати жіночий одяг, вказує саме на це. Очевидно, закон бажає бачити нас мужніми, але не жоноподібними. Неважливо, чи стосується це власне тілесного образу, чи інших дій, способу думок і слів, він наказує ревнителю істини озброїтись мужністю і проявляти її всюди, де потрібно, терпіння і витривалість, в житті, поведінці, словах, ділах і вдень, і вночі, і навіть в тому випадку, якщо відданість істини приходиться доводити ціною своєї крові. В силу притаманного йому чоловіколюбства, він каже також, що якщо хто побудував новий будинок, але не жив ще в ньому, або якщо хто насадив виноградник, але ще не зібрав плодів з нього, або якщо хтось, будучи заручений з дівчиною, ще не одружився на ній, ті вільні від війни. Втім, це є стратегічний сенс, оскільки захоплені сторонніми турботами, ми навряд чи будемо турбуватися зі справами війни, бо лише вільні від бажань безстрашно йдуть назустріч усім небезпекам. І з іншого боку, закон людяно взивав до уваги невірність військового випадку і вирішив, що було б несправедливо одних позбавляти плодів своєї праці, а інших привласнити їх задарма. Закон вказує також на духовну мужність, наказуючи, щоб тому, хто посів, дали можливість зібрати врожай, тому, хто збудував будинок, жити в ньому і нареченому вступати в шлюб. Отже, він не обминає надії тих, хто йшов шляхами істини. Коли помре муж праведний, надія не гине. Ніби він був живий, із тих, хто люблять мене, люблю, каже премудрість, і той, хто шукає мене, знайде мир, і так далі. Справді, хіба дружина мідіянина не користалася своєю красою для того, щоб євреї, які воювали з їхнім народом, змусить перейти від поміркованості до нестриманості і від нестриманості до нечестя? Спочатку вони зуміли стати їхніми коханками і своєю вродою схилили їх від життя суворого і чесного до блудних забав. Потім вони зуміли схилити їх до ідолопоклонства і до жінок чужого племені. Переможені їхньою красою і насолодами, євреї залишили Бога, залишили закони завдяки цьому.
Прийому жінок мало не зрадились весь народ, передавши в руки ворогів, доки не зупинив і наповнюючи страх. Тоді вцілілі євреї мужньо вступили в битву з ворогом за благочестя і віру, вийшли з неї переможцем. Отже, початок премудрості, благовоління, розуміння священного, прозорливість, знання закону, належність благому розуму. Ті, хто вважає, що закон вселяє страх, який безпосередньо пов'язаний з пристрастями, показує нам самим, що закону вони не розуміють, їх суть, його не звникли. Страх Господній животворить, і хто помиляється, то знеможе в трудах, яких не відвідає відання. Безсумнівно, що в цьому таємничому значенні треба розуміти слова Варнави: Бог, владика всього світу, нехай дасть вам мудрість, розуміння, знання, відверте відання всього справедливих діянь і терпіння. Будьте вірними учнями Господніми, досліджуючи те, що вимагає від нас Господь, щоб є день судний знайти нам виправдання і силу властиву йому гнозису. Тих, що наближається до зазначеної мети, він називає дітями любові і миру. Про щедрість, матеріальну допомогу сказано дуже багато, але тут достатньо лише помітити, що закон Мойсея забороняє давати гроші братам від відсотків. Від брата він розуміє не тільки того, хто народився від одних тих самих батьків, а й того, хто належить до одного і того самого племені, тримається однієї і з ними віри, говорить на одній тій самій мові. Закон вважав, що збагачення за рахунок їхній є несправедливим. Навпаки, він заохочує тих, що надає допомогу, щедро чистим серцем всім тих, хто дає тому потребу. Бо й ця благосхильність до Бога, людина щедро отримує чудовий дохід у вигляді благ, які найбільш цінуються в людей, таких як ніжність, доброта і великодушність, добре ім'я та слава. Чи не вважаєте ви, що ця заповідь вельми, вельми людяна, так само, як і наступна? Плата біднякові повинна вручатися йому в той самий день. Писання вчить нас, що не треба затримувати зарплату нашим слугам ні на хвилину. Справді, якщо людина не матиме хліба, то її старання слабше. Закон говорить також, що кредитор не має права йти в будинок боржника і насильно взяти в ньому заставу, але повинен просити винести і добровільно назовні. Ще сказано, що боржника не можна оббирати до останньої нитки. Під час жнив закон забороняє власнику поля піднімати колосся, які випало зі снопів, як і женцям він радить залишати за собою кілька колосків, не зажати. Лежатиме. В цій вказівці міститься подвійний урок. З одного боку, вони вчать бути щедрими і віддавати від свого майна нужденним, а з іншого боку, бідним таким чином даються засоби для існування. Бачите, як закон утверджує одночасно і правосуддя, і благість Божу, які всім дають їжу і достатку. Так само збирання винограду забороняється повертатися із забуттям гронами або піднімати ті, що впали. Цю заповідь можна також застосувати і до збирачів олив. Нарешті десятина з плодів і худобу вчили євреїв дякувати Богу і прагнути не тільки до прибутку, а й уділяти щось і ближньому. Я вважаю, що завдяки цим десятинам і початкам їжі отримали і священнослужителі. Зрозуміло, що закон вчить благочестю, закликає уділяти від наших благ, закликає до справедливості та милосердя. Чи не він велить на сьомий рік залишати поле необробленим, щоб бідняк міг безоплатно користуватися плодами, якими Бог в той рік його покриває? Бо сама природа в цей рік обробляла поля, і для тих, кому належало було скористатися її щедротами. Як же після цього відмовляти закону добрий, стверджувати, ніби він не вчить справедливості? Щодо 50-го року він наказав те саме, що і для сьомого. Крім того, цей рік закон повертає землю кожному, кого вона колись була відчужена з якої-небудь сумної причини. Встановлюючи таким чином термін користування землею, закон обмежує жадібність тих, хто жадає нових придбань, і співчуває тим, хто був покараний тривалими злиднями і не бажає, щоб покарання це тривало все своє життя. Милість і вірність вартові царства. Благословення спочиває на голові жертводавця. Той, хто милий жебраків, буде похвалений, оскільки він проявляє любов до ближнього, ім'я тією любов'ю, яка пов'язує Творця і людським родом. Із всього сказаного природним чином можна вивести ще й інші рекомендації, що стосуються померлих та порядку прийняти спадку. Проте зупинитися на цьому докладно тут не варто. Любов може проявлятися по-різному, як ніжність, добродушність, терпіння, відсутність заздрість, ревнощі, ненависть або прощення, образ, проте вона завжди неподільно присутня у всьому і повній мірі, і все поширюється на свій вплив. Закон говорить, що якщо ти зустрінеш у пустелі в'ючу тварину, яка заблукала, що належить кому-небудь із близьких тобі, або одному з твоїх друзів, або взагалі людині тобі знайомій, то, привівши її назад, поверни її господареві. Якщо ж трапиться, що господар тварини надовго відлучився, і до повернення господаря помістивши тварину до своїх, а потім поверни йому. Закон вчить нас, що в силу природної дружної схильності і знайденому ми повинні бачити піддане тим тимчасово на збереження, при цьому кривд, який завдав нам ворог. Ми пам'ятати не повинні. Повеління Господнє джерело життя воістину ухиляється від світі смертних. Справді, хіба закон не велить і чужинцям любити так само, як і любимо ми самих себе, а не просто як друзів людей, близьких нам душею і тілом? Більше того, закон шанує язичників, забороняючи ненавидіти тих, хто чинив несправедливо. Адже ясно сказано: не гордуй єгиптянином, або ти був прибульцем у землі його. Розуміючи під єгиптянином або яку-небудь язичника, або взагалі всякого чужинця, забороняється навіть ворогів вважати ворогами, навіть якщо вони вже підступили до міських стін і мають намір взяти місто до тих пір, поки до них не послані посли пропозиції укласти мир. Образливе поводження з полонянкою також забороняється, дай їм 30 днів, щоб Для того, щоб поплакала стільки хоче, потім зніми з неї одяг полонянки і живи з нею, як із законною дружиною. Бо закон вимагає, щоб чоловік сходився з жінкою не для задоволення тваринної пристрасті або за гроші, як сповімо, але в шлюбному союзі для народження дітей. Так стриманість проявляється в гармонії з людяністю. Господарів, якого захопила пристрасть до своєї полонянки, закон дозволяє негайно задовольняти свою пристрасть. Його бажання повинне визначатися упродовж встановленого інтервалу часу. Для цього у полонянці обстригають волосся, щоб господар соромився своєї пристрасті. Якщо ж після здорових роздумів він вирішить взяти її в дружину, то він залишить її при собі, навіть не дивлячись на її принижене становище. Якщо ж трапиться, що господар, вгамувавши свою пристрасть, не захоче більше жити із своєю полонянкою, йому дозволяється не тільки продавати її, але навіть і залишати у себе служниці. Закон вимагає відпустити її та звільнити від рабства, щоб нова жінка, увійшовши в дім, не вдала їй нестерпного болю і з ревнощів. Підемо далі. Господь заповідає нам полегшувати в'ючних тварин нашого ворога, коли вони обтяжені непосильним тягарем, і допомагати їм встати, коли вони падають. Чи не навчає нас повільно і в цьому прикладі не радіти лиху інших і не тішитися нещастям наших ворогів. І це для того, звичайно, щоб через вдосконалення наших чеснот підготувати людей до подальшого сприйняття заповіді молитися за ворогів. Гріх заздрити щастю наших ближніх або відчувати задоволення при вигляді і нещастя. Якщо десь у писанні знайдеш в'ючну тварину якогось ворога, то забудь усі підстави для ворожнечі і, привівши її, віддай йому. Прощати образи так само, як і не пам'ятати зла. Власно шляхетним натурам, так і ми приходимо до згоди, що призводить часом до щастя. Якщо ми помітив людині ненависть до себе або заявив, що наша жадібна або гнівлива, то подай їй приклад нашого кращого щастя. Як ми вже побачили, закон є благий і людяний, він є наставником, що веде до Христа, і сам Бог благий і справедливий від початку до кінця стежить за процесом спасіння кожної людини. Проявляє поблажливість, говорить Господь, щоб бути помилуваним, і відпускайте, щоб нам бути відпущеним, як даєте ви, так дається і вам, як судите, так і буду судити вас, як ви чините добро, так і вам чинити будуть, якою мірою міряєте, такою відмірять і вам. Закон далі забороняє презирливе ставлення до того, хто народився вільним і з нужди продав себе в кабалу, а тим, що опинилися в борговому рабстві, на сьомий рік він дарує повну свободу. Закон заповідає звільняти від покарання тих, хто просить про помилування. Глибоко правдиві такі вислови, як золото і срібло випробовується в горнилі, так і Господь обирає серце людей. І ще муж милосердний, довготерпеливий, і всякому ретельному є премудрість. Трапиться піклування людині розумній, той же, хто є мудрий, буде шукати життя, хто шукає Бога, Знайде віддані із правотою, ті, що шукали його, знайшли право і мир. Мені здається, що Піфагор, показуючи лагідно поводиться з тваринами, запозичив цю ідею і законом забороняє, наприклад, заради прибутку або навіть під приводом жертвоприношення вживати їх в їжу новонароджених ягнят, козенят і телят. Він дбав у цьому випадку як про матерів, так і про дітей, бажаючи, щоб через поблажливість до нерозумних тварин людина вдосконалювалася і лагідності до ближніх. Залишайте, каже Писання, дитя при матері хоча й перших 7 днів, бо ніщо не відбувається без причини, якщо вим'я тварини виділяє достатньо молока для годування дітей, то віднімати їх у матері, яка годує, це образа природи. Соромте же, еліни, і всі, хто засуджує закон, адже він проявляє співчуття і навіть до безсловесних тварин, тоді як хулителі закону кидають на погибель людських дітей. Таке право дає батьку закон 12 таблиць, якщо дитина слабка або народилася потворою. Але закон засудив це варварство пророчою заповіддю. Адже якщо він забороняє розлучатися матері дитини в період годування, то тим більше у нього причини обороняти проти жорстокості і безжального звірства людей, які вони принаймні вшанували закон, якщо хто хоче прислухатися до заклику природи. Якщо хоч якась можна виправдати розлучення козенят і ягнят з матір'ю, то їхнє м'ясо дозволене в їжу, то що з причини підкидати дітей? Людині, яка не бажає доглядати своїх дітей, має бути категорично заборонено вступати в шлюб, щоб вона не знала, не стала вбивцею через неконтрольовані свої похоті. Але зі своєї доброти закон забороняє приносити в жертву дитинча та матір в одній і той самий день. Ось чому в Римлян у разі засудження на смерть вагітної жінки кару звершувати лише після народження дитини. Про це йдеться у рескрипті Адріана. Закон забороняє вбивати вагітну самку до тих пір, поки вона не народить, стримуючи тим самим хоч не прямим чином жорстокість людей стосовно один до одного. Закон визнає якість права навіть із тваринами для того, щоб навчитися нас лагідному ставленню до істот, які не доводяться нам ближніми, вселити в людині більш співчуття до істот одного з неї роду. Ті, що перед заколенням спеціально вб'ють вагітних самок і в живіт, думають, що м'ясо, окроплене молоком, стане смачнішим, перетворять материнське лоно, створене для розмноження, в могилу для нащадків. Однак закон чітко забороняє це не вари ягня в молоці матері його. Було б неприродно з молока, яке живить живе, робить приправу до вбитого. Не можна джерелу життя служити при руйнуванні тіла. Той самий закон забороняє надягати намордник волові, що молотить колосся, бо той, хто працює, вартий поживи. Так само забороняється запрягати разом для обробітку землі вола і віслюка. Можливо, що закон бере до уваги відмінність між цими двома тваринами, але без сумніву він водночас засуджує несправедливе ставлення до чужинців, забороняє поневолювати їх, якщо вони ні в чому не винні перед нами, крім того, що належать до іншого роду. Вже походження нікому не можна ставити у провину, бо це не порок і не його наслідок. Як мені здається, ця заборона може мати алегоричне значення, а саме, що личить відкривати настанови логоса і однаковій мірі чистому нечистому, вірному і невірному. І справді він вважається чистою твариною, а осел нечистою. У цьому чоловіколюбстві благий логос вчить нас, що не тільки не треба зрубати дерев з їстівними плодами або скошувати хліб до часу жнив заради нанесення шкоди, а взагалі нищити плід як поля та істоти в духотворенні. Він ворожу землю не дозволяє спустошувати, хлібороби можуть прямо користуватися припасами закону. Там йдеться, наприклад, що впродовж перших 3 років належить особливо дбайливо доглядати за новопосадженими деревами. Потрібні паростки повинні обрізатися, щоб дерева не впали від зайвої ваги і ослабли через нестачу живлення. Втім, треба розпушувати і обкошувати землю навколо цих молодих рослин, щоб бур'яни і паразити не завдавали їхньому росту. Не дозволяється також знімати з молодих дерев достиглі плоди лише 3 роки по тому, коли дерево повністю виросте, наказово принести початок плоду Господові. Ця землеробська аналогія дає нам на меті навчити нас, що паростки гріхів, бур'яни думки, що ростуть разом з молодими плодами, треба виривати і викорінювати до тих пір, поки зерно нашої віри не досягне розвитку і певної сили. Тільки до 4-го року, оскільки новачку потрібний час для освоєння науки, новонавернений підносить Богу 4 чесноти. Місце перебування трьох приєднується до четвертої іпостасі Господа. Можливо, в цьому місці текст пропущений, числові аналогії Климент запозичує з Філона. Подячна жертва краще за всепалення, бо сам він, говорить закон, дає собі сили, щоб придбати місяць. Ці слова виразно вказують на те, що сам Бог дарує нам благі дари, і ми, як служителі божественної благодаті, повинні пожинати ці плоди та дбати про поширення її благодіянь, навертаючи до добра і чесноти всіх своїх ближніх. Мета умиротвореної людини полягає в тому, щоб вона допомагала розсудливим, мужній повинна надати ту саму послугу благородним, мудре розумінням, а праведний справедливим.